Попри воєнний стан, бізнес у Чернігові тримається на плаву. Приміром, кав'ярня «Відьмацька кава» у центрі міста. Вона існує чотири роки, і за цей час її засновники встигли пристосуватись до непростих умов, але зіштовхнулись із рядом проблем. Головна трудність – зниження кількості відвідувачів.
Найголовніші труднощі – це, в принципі, це відвідуваність. Це найголовніші труднощі, тому що ми не хочемо понижувати рівень якості. Якість потребує все одно певних вкладень. І відвідуваність – це найбільша складність, яка на теперішній час існує.
Заклад сімейний, і акцент робить на якість кави і десертів, а не на масовість. Тому більшість відвідувачів – це постійні клієнти.
Я ходжу сюди майже з самого відкриття, тобто це десь чотири роки. А, випадково знайшла, тобто повз проходила, побачила вивіску, така: ой, відьмацька кава, щось цікаве. А, мені тут дуже все подобається. Тобто починалося з просто смачної кави, потім десерти теж неймовірні смачні. І я зрозуміла, що тут неймовірна атмосфера. Тобто сюди збираються незвичні люди, багато людей, які цікавляться творчістю, настольними рольовими іграми, просто настольними іграми, косплеєри. І ти тут можеш знайти насправді друзів. Я знайшла тут багато друзів, тому що місце, воно створює атмосферу спілкування, довіри.
Але й гості, які приходять вперше, теж відмічають смак кави.
Кава смачна. Нотки шоколаду дуже доповнюють до самої кави, і кава така ніжна, без горчинки, мені подобається.
Кожен із гостей приходить із різними потребами, до яких теж потрібно пристосуватися.
У нас є гості, які приходять з нами поспілкуватися щодо кави. Тобто є люди, які хочуть дізнатися наш досвід, як варити смачну каву. Це один контингент. Ми з ними спілкуємося щодо цього напрямку. Є гості, які приходять просто поспілкуватися на філософські теми. Тобто ми затрагаємо якісь певні філософські теми, обмірковуємо. Є гості, які приходять, тому що тут смачна кава, смачні десерти. Є гості, які, наприклад, до нас приходять пограти. У нас є полиця там з, з іграми настольними, вони приходять сюди розвіятись, пограти.
Загалом бізнесу зараз непросто, адже в країні війна, тому «Відьмацька кава» також регулярно донатить на Зе Ес У, а існує багато в чому завдяки вірним відвідувачам, які допомагають не тільки грошима, але й різноманітними послугами. Загалом ситуація на Чернігівщині з малим та середнім бізнесом, хоч і складна, як і в усій Україні, але має позитивні зрушення. Так, наприклад, зберігається тенденція до зростання кількості ФОПів. Протягом дві тисячі двадцять четвертого їх відкрилось сім тисяч двісті шістдесят чотири, а закрилось п'ять тисяч двадцять вісім. Розвиваються також грантові програми.
У дві тисячі двадцять четвертому році у нас сто сімдесят три мешканці нашої області, вони отримали позитивні рішення за програмою «Власна справа». І чотирнадцять – це грант для ветеранів та учасників бойових дій.
Загалом, в принципі, сума фінансової підтримки у минулому році вона сягала більше сорока семи мільйонів гривень. І це передбачало в нас створення триста сімдесят п'яти робочих місць.
Вікторія Антоненко каже, здебільшого гранти отримують вже діючі підприємці.
Серед отримувачів грантів більшість – це, звичайно, вже діючі підприємці, тобто ФОП, в двадцять четвертому році це було сімдесят три відсотки, новачки в бізнесі – це сімнадцять відсотків і, відповідно, тільки десять відсотків – це юридичні особи. І в наш час більшість – це жінки, майже сімдесят відсотків, звичайно. І така особливість, що, в принципі, більшість цих громадян з вищою освітою.
Варто відзначити, що за дві тисячі двадцять четвертий рік податки від малого та середнього підприємництва на Чернігівщині до бюджетів склали вісім цілих дві десятих мільярда гривень. Це плюс двадцять один цілих чотири десятих відсотка до рівня дві тисячі двадцять третього року. Саме податки малого та середнього бізнесу складають близько половини всіх надходжень до місцевих бюджетів.